Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Того, хто прийде до Ісуса Христа, Господь наш не відкине. Сьогодні ця обіцянка звучить знову у наших вухах, але головне, щоб вона зазвучала у наших серцях. Бо знову і знову на кожній божественній літургії Ісус повторює: прийміть мене, прийдіть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. Він знову і знову повторює до кожного із нас, до серця кожної людини, кожного українця і українки, що я хліб життя. Я хліб життя. Тільки у мені зможете знайти заспокоєння всіх своїх вічних почувань. Без мене неможливо побудувати миру. Людина без Бога не може жити в мирі ні з самим собою, ні з ближніми своїми. Це неможливо, тому що гріх із середини руйнує людину, а відтак людина потребує Бога, щоби зцілив її з цих гріховних ран. Ми тому і християнами називаємося, що ми не самотні, ми з Богом. Приймаємо Бога у Пресвятій Євхаристії, відтак долаємо всі ті виклики життя, які постають перед нами. Всі ті труднощі долаємо разом з Богом, а не на самоті. А якщо християнин декларативно визнає себе таким, але не приймає Ісуса Христа, то він є пустим християнином, спустошеним, зруйнованим християнином. Якщо християнин, християнка не живе в Ісусі Христі, у Пресвятій Євхаристії, тобто постійно на кожній Божественній літургії не приймає причастя, то добровільно закриває двері свого серця перед Господом. Бог каже до людини: прийми мене в своє життя, а людина каже: ні, Боже, ти мені не потрібен. Я буду собі жити так, як мені хочеться, згідно свого власного закону, а не твого, Господи. Людина таким чином закривається перед дією Божественної благодаті. Розум її притуплюється, совість заглушується. І так крок за кроком помало людина спускається в прірву самолюбства, гордості, жорстокості. І так життя її руйнується. Отож сьогодні пізнаймо любов Божу, пізнаймо, що без Бога ми не зможемо нічого доброго зробити в цьому житті, ні в приватному, ні в суспільному. Відкриємо двері свого серця у покаянні, приймімо Боже прощення, а відтак приймімо Ісуса, який, як сказано в сьогоднішньому уривку з Євангелія від Іоанна, є хлібом життя, є тою вічністю, яка вливається в нашу буденність і її освячення. Христос воскрес!